Хто зі мною готувати ці смачні оладки з яблуками? Залишайтеся, я вже починаю. Виглядають гарно, тож давайте подивимося, які вони ще і в розрізі. Вони, правда, гаряченькі, але я все ж таки вам покажу. Ось так гарно пропеклося тістечко. Тут є пластиночка яблучка. Все дуже гарно, смачно та апетитно. Тож запрошую вас готувати зі мною цю смачну страву. Щоб приготувати смачні оладки з яблучками, нам потрібні, звісно, яблучка, потім нам потрібен кефір, яйця, сіль, цукор, ванільний цукор за бажанням, мука, трішки олійки, трішки солі та соди. Ну що ж, давайте почнемо. В підготовлену мисочку виливаємо 2 яйця. Додаємо цукор та сіль. Сюди ж висипаємо пачечку ванільного цукру. Додаємо 2-3 столові ложки рослинної олійки. Гарненько перемішаємо вінчиком, щоб всі між собою компоненти змішалися. Потрішки будемо додавати муку і замішувати. Кефірчик у нас нагрівся в хвильовій трішки, і ми будемо його додавати в наше тісто. Також нам потрібно додати 1 чайну ложку соди. І гарненько далі все перемішуємо. Ось таке тісто у нас вийшло. Тепер прийшла черга, і ми займемося нашими яблучками. Швиденько очистимо наші яблучка. Якщо ви хочете, щоб у вас вони більше в оладках відчувалися, нарізайте ось такими слайсами. Для цього я використовую ось таку насадочку, таку сторону, в моїй звичайній терочці. Якщо хочете більш мілко, то, звісно, використовуйте іншу терку. Зараз ми підготуємо наші слайси. Тісто постояло пару хвилин, дуже гарне, за рахунок соди таке пухкеньке. Тепер ми потрішки сюди будемо додавати яблучка та легенько перемішувати. Поставили сковорідочку на вогонь, додаємо рослинної олійки, набираємо в ложечку та викладаємо на сковорідку.
Ця страва подобається як діткам, так і дорослим. Так що готуйте, і я думаю, вашим домашнім вона теж сподобається. Обсмажуємо з двох сторін до золотистого кольору. Ось такі гарні, рум'яні вони у нас виходять. Беремо тарілочку, застеляємо її кухонною салфеткою та будемо викладати наші оладки з яблучками, щоб вона ввібрала в себе лишній жир. Ось, друзі, така гора оладок у нас вийшла. Зараз вони всі трошечки охолонуть, бо дуже гарячі. І я покладу їх на тарілочку. Подавати цю смачну страву оладки з яблучками ми будемо традиційно зі сметанкою. Ось такі смачні оладки з яблучками у нас вийшли. Тож готуйте, мої дорогенькі, хай вам все вдається, хай вам все смакує. Діліться з друзями, якщо сподобався вам цей рецепт. І чекаю вас, звісно, на нових відео.